Інші виклики ми отримали вчора в результаті теракту, диверсії, яка була здійснена в Балаклії на Харківщині, коли були знищені найбільші артсклади в країні, і політичного вбивства в центрі Києва. Питання, як маємо відповідати на це агресору? У мене є відповідь. Мусимо підтримати боротьбу вільних народів, народів, які ведуть збройну боротьбу проти Московії. Вчора чеченські повстанці атакували базу російської гвардії, шестеро героїв загинуло, але з собою вони забрали життя окупантів. Вони продемонстрували, що Чечня бореться і буде боротись. Як народний депутат України висловлюю підтримку всім поневоленим народам Кавказу і закликаю український уряд надати політичну, інформаційну, військову підтримку, адже в єдності боротьби проти Кремля запорука нашої перемоги. Слава Україні! Слава нації! Слава вільній Ічкерії!
Дякую. Шановний колего, ви поки